Лідери учнівського самоврядування Житомирщини мріяли про власний фестиваль, метою якого б стало визначення найактивніших школярів, сприяння розвитку логічного, аналітичного, стратегічного та творчого мислення активістів, поширення кращого досвіду роботи лідерських осередків. І ось нарешті мрія здійснилася.
Хто тривалий час з нами працює, пам'ятає, що ми весь час говорили про те, що для лідерів, крім шкіл, які ми проводимо 4 рази в рік, і виїзних засідань шкільного парламенту, необхідно організувати і провести який-небудь захід, на якому вони могли б показати свої лідерські здібності. І от сьогодні наша мрія збулася, ви сьогодні знаходитеся на першому фестивалі лідерів учнівського самоврядування.
Учасниками першого обласного конкурсу огляду на кращий сценічний образ лідерського осередку стали 13 команд з різних куточків Житомирщини. Приїхала перемагати команда «Школа лідерів» Новоград-Волинського палацу дітей і молоді, яка вже є володарем Кубку дружби міжнародного табору «Криничка» та переможцем відкритого рейтингу популярності «Гордість міста» у номінації «Молоді лідери».
Ми проводимо багато різних акцій, екологічних акцій у місті. Також ми проводили ось приурочено до Дня перемоги. У нас був молодіжний флешмоб «Діти землі», в якому брали участь студентська ланка міста, учнівська молодь. Також всіх запрошували дорослих людей.
У конкурсі команди звітували про суспільно значущі результати своєї діяльності у різних напрямках – екологічному, доброчинному, волонтерській роботі. Журі оцінювало не лише досягнення лідерів, а й вміння творчо презентувати свої напрацювання. Найкраще впоралась з таким завданням команда Житомирської загальноосвітньої школи номер 28, яка й посіла перше місце.
У нас команда за назвою «Лідер Драйв». Ми приїхали з виступом, ми до нього дуже довго готувалися. Ми зазиваємо дітей, людей до лідерства, щоб вони говорили про свою власну думку, вміли спілкуватися з іншими людьми, дбали про навколишнє середовище і доводили свої цілі до кінця.
Друге місце у конкурсі виборола команда Коростишівського району, а третє – міста Бердичева.